Подивимось, скільки це може коштувати. Ну, металеве, я не скажу, що воно прям дуже важке. Грам 300, мабуть, 400 плюс-мінус по вагі.
2,000 years later.
О. Так, але тим не менше, <clears throat> щось достатньо новеньке і цікавеньке. Такого нам не попадалось 100%. Так, це у нас що? Made in China. Ну, понятно. Що піще. Тому, якщо вам, можливо, були потрібні такі тиски, пишіть, забирайте в групі в Телеграмі. Окей. А ціну ви побачили, ми рухаємось далі. Так, ну ладно, давайте відкриємо очевидну штуку. Це теж 100% з Китаю. Так, я думаю, ті, хто мають дітей або в дитинстві фанатіли по лизунам, по всякої штуки такої, ті вже знають, що це. Такі штуки. Так, їх у нас тут 4 штуки. Так, ну. Рибка. Що у нас тут за рибка? Ну, те ж саме, по ідеї. Да. З бульки там. <laughs> З бульки вискакують всякі шмользюльки. Ні, ну прикольно, типу антистресик якийсь. Окей. Тоже, до речі, щось новеньке. Так. Ну, 4 штуки. Окей. Відкладаємо в сторону. Давайте оцю відкриємо штуку. Так. Дирокол. Звичайний. <laughs> Обичний дирокол. Чи не дирокол? Що це таке? Дирокол ж? А може і не дирокол. Ну, по ідеї дирокол. І щось я не вшарюю. А, да, ось, все.